Декомунізація цього села на Запоріжжі відбувається одразу у кількох напрямках. Колишнє Кірове, за майже одноголосним рішенням громади, вже незабаром перетвориться на Таврійське. Головний же атрибут цього села – пам'ятник Кірову, місцеві активісти вирішили прибрати в оригінальний спосіб – виставити його на відкриті торги.
Я почув, що голова сільради, ну, оскільки вийшов закон про декомунізацію, треба прибирати пам'ятки, змінювати назви міст, сел і, і вулиць. От, він каже, що ми не маємо такої змоги прибрати цей пам'ятник, тому що у селі нема кошт, коштів. От я поспілкувався із моїми друзями, із Петром Бойко. Кажу: Петро, отака от ситуація, от пам'ятку треба прибрати, грошей немає. Він каже, а давай виставимо на аукціон. Поки що ніхто не зацікавився, жодної пропозиції, але надія, як то кажуть, помирає останньою. От ми надіємося, що, ну, оскільки часу пройшло небагато, ну, менше тижня пройшло із викладення цієї інформації, і я думаю, що все-таки знайдуться люди, які відреагують на, відреагують на аукціон.
Небайдужі люди, які не байдужі до нашого села, вони звернулися до нас і запропонували продати цей пам'ятник на аукціоні. Рішенням сільської ради ми зняли його з балансу і домовилися, прийняли це все схвально. За скільки б не пішов, є стартова ціна тисяча гривень. Чим більше, тим краще. Ці кошти підуть для односельців, які зараз в АТО.
Любий пам'ятник треба сохраняти і не руйнувати. Даже в определенном місці, но це історія. А історія должна жити.
Хай стоїть, нікому не мішає.
Я вважаю, що його треба знести, так як всі пам'ятники зносять.
Піднімати аграрний сектор, треба піднімати села.
Я не проти. Якщо це дійсно будуть гроші, підуть на допомогу тих, що воюють,
Без розвитку аграрного сектора ми не двинемось вперед.
якщо вони не, їх десь не унічтожать.
І промисловість точно.
Якщо вони дойдуть ще до цього.
Иначе нам удачі.
Нет, ничего я не знаю, извините, без комментариев. No comment.